У Дніпрі у Новокодацькому районі 16 січня сталася аварійна ситуація на магістральному водоводі. Співробітники КП «Дніпроводоканал» оперативно розпочали ремонтні роботи.
Наразі ми знаходимося по вулиці Семена Бардадима, 90. Проводяться аварійно-відновлювальні роботи на магістральному водоводі діаметром 900 мм. Роботи проводяться без перекриття водопостачання, оскільки цей водовід є магістральним та йде безпосередньо від Кайдацької насософільтрувальної станції. В разі його перекриття без водопостачання залишається більша частина Новокодацького району. Таким чином було прийнято рішення проводити роботи без перекриття водопостачання.
Терміни виконання робіт залежатимуть від масштабу пошкодження, але комунальники обіцяють усунути аварію якомога скоріше. На ліквідацію пориву задіяно дві аварійні бригади та 5 одиниць спеціалізованої техніки.